У величному центрі Києва, де мрії переплітаються з реальністю, жила дівчина на ім'я Марта. У величному центрі Києва, де мрії переплітаються з реальністю, жила дівчина на ім'я Марта. Це був прохолодний вівторок у лютому дві тисячі двадцять першого року. Ранкове сонце золотило куполи Софії Київської, а Марта стояла на балконі своєї маленької квартири на Подолі, тримаючи в руках чашку кави. Її серце калатало від хвилювання, сьогодні мала відбутися співбесіда на стажування в рекламній агенції, про яке вона мріяла роками. Це був її шанс розпочати кар'єру. Але доля, як завжди, любила свої сюрпризи. Марта поспішила на вулицю, повторюючи в голові відповіді для інтерв'ю. Вона вже уявляла, як вражатиме роботодавців своєю креативністю. Аж раптом позаду пролунав гучний звук, ніби щось важке впало. Обернувшись, вона побачила чоловіка років сорока, який лежав на бруківці біля золотих воріт, а поряд валялася його валіза. «Що сталося?» – запитала Марта, кинувшись до нього. Чоловік підвівся, його обличчя почервоніло від сорому. «Та нормально, просто спіткнувся», – відмахнувся він, намагаючись усміхнутися. У нього були розпатлані темні кучері і дорогий костюм, явно непересічна людина. «Ви виглядаєте не дуже, давайте допоможу», – наполягла Марта. Чоловік зітхнув: «Допоможи мені з валізою, будь ласка». Разом вони її підняли, і Марта помітила логотип відомої компанії на багажі. «Подорожуєте?» – запитала вона, помітивши етикетки з готелів зі Львова, Одеси і навіть Європи. «Щойно з відрядження», – відповів він. «Я Тарас, трохи запізнююся на важливу зустріч». Поки вони розмовляли, Марта дізналася, що він бізнесмен, який приїхав до Києва на переговори, від яких залежав успіх нового проєкту його компанії. «Вибачте, що затримала вас», – сказала Марта, глянувши на годинник. «У мене співбесіда, і я вже спізнююся». «На що йдеш?» – поцікавився Тарас. «Стажування в агенції маркетингу», – відповіла вона з вогником в очах. «Я так довго до цього готувалася». «Маркетинг – це круто», – усміхнувся він. «Будь впевненою, і все вийде». Марта подякувала, вони обмінялися номерами про всяк випадок і розійшлися. «Успіху тобі!» – гукнув Тарас їй услід. Марта помчала до офісу агенції на Хрещатику, але через затори і кілька неправильних поворотів дісталася запізно. «Вибачте, я так старалася встигнути», – благала вона дівчину на вході, але та лише відповіла: «Вони не чекають вічно».
Засмучена, Марта вийшла на вулицю, відчуваючи, як мрія вислизає з рук. Раптом її телефон задзвонив, повідомлення від незнайомого номера. «Привіт, Марто, це Тарас. Як твоя співбесіда?» Її серце закалатало. «Я її пропустила через те, що допомагала вам», написала вона тремтячими пальцями. Відповідь прийшла миттєво. «Дуже шкода, відчуваю провину. Може, вип'ємо кави? Хочу дізнатися про твої плани». Здивована, проте, Марта відповіла «згодою». Вони зустрілися в затишній кав'ярні на Андріївському узвозі. Тарас нахилився до неї через столик. «Твій добрий вчинок багато говорить про тебе». Вони розговорилися про життя, кар'єру, мрії. Тоді Тарас дістав візитівку. «Я директор компанії з маркетингу. Ми шукаємо таланти. Не хочеш прийти на співбесіду?» Марта ледь не впустила чашку. «Серйозно? Я б із радістю». Через тиждень вона стояла в стильному офісі з видом на Дніпро. Співбесіда була як сон, Марта ділилася ідеями. «У тебе свіжий погляд», – сказав Тарас. «Думаю, ти нам підійдеш». Невдовзі їй запропонували стажування, а згодом і постійну посаду. Тарас став її наставником, навчаючи тонкощам маркетингу. Одного дня він покликав її до кабінету. «Хочу, щоб ти очолила новий проєкт. У тебе є потенціал». Марта відповіла: «Дякую, я не підведу». «Треба щось захопливе», – сказала її колега Оля. «Може, челендж у Фейсбук?» Марта загорілася: «Точно. Щось веселе, щоб люди ділилися». Компанія стала успішною і тисячі репостів, схвальні відгуки. Тарас похвалив: «Ти перевершила себе, Марто». Її запросили на маркетингову конференцію в Одесі, де вона виступила перед сотнями людей, відчуваючи ейфорію. З часом Марта отримала підвищення, стала менеджером проєктів. Одного дня Тарас сказав: «Час зробити крок вперед. Хочу, щоб ти очолила нашу менторську програму». Марта усміхнулася: «Звісно. Хочу допомагати так, як ви допомогли мені». Її кар'єра пішла вгору, але вона ніколи не забувала той день, коли зупинилася, щоб допомогти незнайомцю. Ось і кінець цієї історії. Дякую, що дослухали до кінця. Сподіваюся, вам сподобалося.